Агентурна група воєнної розвідки РФ коригувала обстріли Києва та проводила диверсії на Одещині. Як повідомили в СБУ, осередок складався із 4 осіб. Контррозвідка СБУ затримала агентів-виконавців ще у лютому цього року. За даними слідства, співробітник ГРУ РФ залучив до підривної діяльності екс-викладачку одного з відомих київських університетів, яка у 2021-му виїхала до РФ та пішла на співпрацю з окупантами. Професорка вивела на прямий агентурний зв'язок з ворогом свого колишнього студента, 27-річного киянина. Потім до складу агентурної групи приєднався 40-річний екс-військовий, який володів інформацією про пункти базування окремих підрозділів Сил оборони. Згодом агенти переїхали до Одеси, де спочатку залягли на дно, а потім за завданням ворога підпалили дві вежі мобільного зв'язку і декілька електропідстанцій. Також фігуранти готувалися до вчинення терактів з використанням саморобних вибухових пристроїв. Але СБУ запобігла цьому. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Львівщині ДБР викрила мережу збуту метадону у виправній колонії. За даними слідства, ініціатором незаконного бізнесу був один із в'язнів, який мав вплив у кримінальному середовищі та досвід збуту наркотиків. Він залучив ще одного засудженого для приймання замовлень і молодшого інспектора колонії. Останній отримував посилки з метадоном у поштових відділеннях та проносив їх на територію установи. Наркотики продавали по 2400 гривень за грам. Прибуток ділки ділили між собою та вкладали у нові закупівлі. Незаконна діяльність тривала щонайменше 7 місяців. Правоохоронці задокументували десятки епізодів від отримання посилок до передачі наркотиків клієнтам у колонії. Трьом фігурантам повідомили про підозру. Максимальне покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові зловмисник жорстоко побив чоловіка. Як повідомили в поліції області, 17 серпня між двома чоловіками, жителями Львова віком 19 та 37 років, виник конфлікт, під час якого молодший завдав старшому кількох ударів по голові. В подальшому медики діагностували у потерпілого тяжкі травми, зокрема забій головного мозку та крововиливи. Зловмисника затримали. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У ніч на 19 серпня війська РФ масово обстріляли Полтавську область. Про це повідомив очільник області Володимир Когут. Спочатку райони Лубнів та Кременчука були атаковані ударними дронами. Зокрема, в Лубнах прогриміли щонайменше 30 вибухів. Згодом агресор вдарив по Кременчуку балістичними ракетами «Іскандер-М». За даними голови Полтавської ОВА, внаслідок влучання падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та понад 100 юридичних абонентів. Рятувальники та енергетики працюють над подоланням наслідків атаки. На щастя, обійшлося без жертв.
У ніч на 19 серпня невідомі дрони атакували Волгоградську область РФ. Росіяни поскаржилися на вибухи, після чого стало відомо про пожежу на території місцевого НПЗ. Як повідомляють у російських пабліках, вночі у Волгограді було чутно до 10 вибухів. За словами очевидців, на околиці міста було видно спалахи. Крім того, було повідомлення про атаку на НПЗ, незабаром з'явилося фото, на яких видно пожежу. Пізніше інформацію підтвердили офіційно. Зокрема, губернатор регіону Андрій Бочаров заявив, що відбувається атака невідомих дронів. Також він підтвердив, що на території місцевого НПЗ спалахнула пожежа.